Рятувати життя – це їх покликання. День донорів відзначають у світі близько двохсот держав. сто п'ятдесят три заводчанина представлені сьогодні у донорській організації. Особливо активно до лав цього товариства почали вступати в останні кілька років.
Буквально за последние э, два года донорская организация увеличилась более чем полтора раза. Э, Более восьмидесяти почетных доноров Украины. Сейчас мы опять готовим материалы для того, чтобы части доноров присвоить это звание. И приятно осознавать, что вот уже два года у нас э, два заслуженных донора Украины. Но я уверен, что это не предел, и впереди у нас еще звания будут. Я э, думаю, что мы обязательно и на заводе учредим звание «заслуженный работник-донор Одесского припортового завода», которое будет тоже очень приятно, когда мы будем вручать и чествовать наших доноров.
Переважна більшість донорів на заводі – чоловіки, проте двадцять представниць прекрасної статі добре знайомі з цим покликанням. Ірина Мачульська здає кров з сімдесят третього року, заслужила звання почесного донора Радянського Союзу. Зізнається, змусити стати донором неможливо, адже кожен, хто вступає до цієї організації, має знати, що віднині його можуть викликати у будь-який час. Велике значення має і моральний настрій людині, що надає свою кров іншому.
Ответственность, прежде всего, есть все-таки за донорами. Определенная ответственность, ну, чтобы быть готовым, прежде всего, морально и настраиваться оптимистически душой, потому что вот ты сдаешь кровь, когда от души, я считаю, это самое, не, знаете, вот нужно, нет, когда сдаешь и радостно, мне кажется, человек раньше встанет с, с больничной койки, когда ты сдаешь вот с такой хорошим настроением, с таким душой, желанием прежде всего.
Донори на заводі мають особливий статус. Визначений він навіть у колективній угоді. Подібної підтримки донорів на державному рівні поки що немає. Заводські донори отримують додатковий день до відпустки, мають можливість оздоровитися у санаторіях за пільговою ціною, виїжджають у поїздки вихідного дня.
У нас привозят и идут такие льготы, которые нет даже в России. Я был в Москве, показывал наше положение заводское, показывал, у них такого нет. И такой организации в России, большой, крупной, которой на производство, нет такой организации. Самая большая пока мы. По Украине мы уже не будем говорить об этом. Вот такой у нас, это не моя статистика.
Товариство донорів припортового заводу відомо за межами підприємства. На честь Всесвітнього дня донора заводчани отримали привітання від Червоного Хреста України. Надійшли поздоровлення від, так би мовити, колег з різних міст України та Росії. Проте найважливіше – це подяка від звичайних людей, яким донорська кров врятувала життя. А таких листів на адресу профкому заводу надходить протягом року сотні.